Поговоримо про взаємозв'язки між нашими таблицями в моделі даних, але з точки зору контексту фільтру, тобто як той чи інший зв'язок може впливати на кінцеву подачу даних у нашій візуалізації. Для прикладу розглянемо таку ситуацію. У нас є таблиця довідників, яка містить колонку Territory Key, тобто кожній території присвоюється унікальний код. Також є таблиця з продажами, яка також містить Territory Key, наприклад, і таблиця з поверненнями нашими, яка також містить колонку Territory Key. Якщо ми подивимося Model View, ось є три таблиці з нашими колонками. Є Territory Key таблиця довідник і дві таблиці з фактами. Зазвичай їх ми можемо з'єднати по нашому ключу, в даному випадку Territory Key, і до однієї таблиці, і до іншої. Бачимо, Power BI автоматично створює зв'язок один до багатьох, що нам і необхідно в даному випадку, і направленість його. Чому це важливо? Давайте подивимося тепер, як ця направленість, тобто стрілочка показує від таблиці довідників до таблиці фактів, буде працювати. Давайте створимо простеньку візуалізацію таблицю. Підключимо сюди з нашої таблиці довідників Territory Key, з таблиці продажів нашу суму продаж Order Quantity, і з таблиці повернень суму наших повернень. Так, як бачимо, дані дуже коректно відображаються, тому що Power BI бере основний ключ Territory Key з таблиці довідників і по ньому підтягує наші продажі і наші повернення. Саме в такому порядку. Якщо ми, наприклад, зробимо інакше і Territory Key візьмемо не з таблиці довідників, бачите, а з таблиці факт, наприклад, із таблиці наших продажів Sales Data, то сума продаж буде коректно відображатися. Але наші повернення будуть некоректно відображатися, тобто Power BI не бачить їх. До речі, коли отак дані дублюються, це ознака того, що щось з взаємозв'язками в нашій моделі даних не то. Для прикладу, ще протестуємо інакший варіант. Ми тепер візьмемо Territory Key така само не з таблиці довідників, а з таблиці фактів, але в цьому випадку цього разу з таблиці повернень.
І бачимо зворотню картину. Повернення тепер у нас відображається дуже коректно, а <clears throat> сума продаж некоректно. Саме тому необхідно, такий лайфхак, лишати таблиці довідників наші ключі активними, а в таблиці фактів, наприклад, Territory Key, ми їх поскриваємо, то приховаємо. Що це нам дасть? Те, що якби ми зараз створили ще одну таблицю, то ми б не могли обрати тепер Territory Key із нашої таблиці фактів. Бачите, її тут немає. Вона по факту є, але в нашій візуалізації ми не можемо її обрати. У нас лишається тільки один вибір — взяти вірний варіант Territory Key із таблиці довідників. Order Quantity, Return Quantity.